Президент Володимир Зеленський привітав рятувальників Д С Н С з професійним святом. Глава держави розповів, що за час війни триста дев'яносто п'ять рятувальників було поранено, четверо в полоні та дев'яносто сім загинули, рятуючи життя інших. Жодна служба порятунку, каже президент, не стикалася з такими викликами, які сьогодні долають щодня українські рятувальники. Часто під обстрілами чи загрозою повторних російських ударів. Також Зеленський відзначив саперів, які лише від дві тисячі двадцять четвертого знешкодили півмільйона вибухово-небезпечних предметів.
За понад два роки цієї війни працівники Де Ес Ен Ес України здійснили більш ніж сто сімдесят тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Тільки пожеж після ударів ворога по наших містах, по наших селах ліквідували вже більше двадцяти тисяч. І за всією роботою наших українських рятувальників життя, яке продовжується.